Боулінг – це гра для тих, хто любить активний відпочинок та азарт. Недарма молодь так охоче віддає перевагу цьому виду спорту, стверджують у боулінг-клубі «Анастасія». Серед найактивніших відвідувачів боулінг-центру – люди до сорока років. Відтак керівництвом було прийнято рішення про проведення турніру із боулінгу.
Це в першу чергу залучення молоді до е, спорту, до цивільного відпочинку, е, щоб люди могли би відпочити, пограти, поспілкуватися. Е, тут працює система скидок і таким чином йде змагання між університетами, хто ж якісь досягне лучші результати по ітогу цього турніру, безумовно, з якимись своїми подальшими, то переможець буде, якісь там будуть призи. Тому підтримка молоді в даний час потрібна.
Шалений страйк – таку назву має турнір з боулінгу, який днями стартував на базі торговельно-розважального центру «Анастасія». Місце проведення було вибрано не випадково, адже тут створено найкращі умови для такого динамічного змагання. Розпочався турнір із визначення кращих серед студентів Вінницького національного медичного університету.
С тех пор, как я начал, я практически только здесь играю. Тут очень удобно, уютно, ну красиво и ну все, тут ну можно, ну никакого минуса просто найти. Для меня тут нету, все идеально.
Боулінг – це вид спорту, тому ми підтримуємо здоровий спосіб життя та е, активний відпочинок.
Це є гра не лише на м'язи, це також гра на розум. Тому це досить таки цікава гра.
Це найкраща гра для великих шумних компаній, тому що в наші дні важко знайти десь дійсно рухливі ігри для відпочинку в компанії, тому боулінг, я думаю, це найкраще.
Передбачається, що у боулінг-турнірі братимуть участь команди медичного, педагогічного, політехнічного, торговельно-економічного та аграрного вишів. В переддень Нового року Вінниця дізнається, яка команда стала кращою.
З кожного вуза ми відберемо дві кращих команди і потім проведемо фінальний турнір. Переможці чекають призи з перше по третє місце. Перше місце будуть нагороджуватись призери медалями, також цінними призами від партнерів і спонсорів нашого турніру. Спонсорами нашого турніру є торговий розважальний центр «Анастасія», також спортивний тренажерний зал «Арена», також є здорове харчування.
Це не просто змагання тих, хто любить пограти у боулінг, стверджує генеральний директор концерну «Поділля» Тимофій Гіренко. Це свого роду популяризація гри, яку любить активна молодь і люди, які надають перевагу здоровому дозвіллю.
Для того, щоб популяризувати ігру, популяризувати відпочинок. Відпочинок людей, будемо говорити, без алкоголя, <laughs> без других речей, здоровий відпочинок. Це популяризація цивілізованого чи хорошого відпочинку і спорту одночасно. І спілкування той же молоді В ігрі, посидіти за столом, пограти, поспілкуватися, знайти якісь інтереси свої. Тому «Анастасія» – це є заклад, який пропонує себе, пропонує ті розваги, які тут є.
Як годиться, на переможців боулінг-турніру «Шалений страйк» чекають призи та подарунки. А торговельно-розважальний центр «Анастасія» обіцяє продовжити гарну традицію проведення боулінг-турнірів.